На тарі, біля того, от, біля стадіону. І вимагають документи, перевірку і так далі. Ну я поняв, давайте, підіть. Добре, дякую, давайте, пишіть.
Наказ вам підписав начальник Кондур Ігор Володимирович В Г У Д Ф С Львівської області.
Яке ви маєте право? Ну дайте, нехай сфотографує людина.
Таке згідно.
Можна?
А ви хто, я вибачаюсь?
А ви журналіст?
Я громадський активіст, журналіст.
Ну, які питання? Що ви боїтеся? У вас є офіційні
Ні,
Та ні, ми.
документи? Ну то дайте людині сфотографувати завтра.
ми, ми, ми не боїмося. Ми дамо, ми, ми дамо безпосередньо продавцю або суб'єкту господарювання.
Що? Кому? Я голова вільної профспілки. Показати вам документи?
Та добре, ми віримо, що ви є голова спілки.
Я деп... Я є помічник депутата районної ради. Ще які вам треба документи? От я вам можу показати офіційно свої документи.
Нам, нам, нам ваше, нам, нам особисто, звичайно, але тільки ми прийшли не до вас.
Ви можете показати свої документи? Що?
Звичайно, можемо сказати.
Ви прийшли до мене.
Ми прийшли до суб'єкта
Ви прийшли до моєї
Е...
господарювання Кузьми, до Кузьми Віктора, так.
людини, громадянин, який здійснює підприємницьку діяльність, на сьогоднішній день є членом вільної профспілки.
Так. Добре, добре.
Ну, то ви прийшли до мене.
Ми прийшли до Кузьми Віктора.
Я... Ну, до Кузьми Віктора?
Так, звичайно.
Ну, то він є членом вільної профспілки. Далі що?
Добре, хай буде, мені ніхто не забороняє бути членом спілки і бути будь- будь-яким членом будь-яких організацій.
Ну, хто вам дозволив перевірку? На сьогоднішній день Міністерство доходів і зборів не, не припинило свої.
Я не знаю. Не, немає такого міністерства доходів.
Немає?
Ми працюємо в державній.
Не маєте?
Можливо, воно і є, ще не, ще не ліквідовано.
Ви ще на Клименка працюєте?
Ви ще, ще на Клименка працюєте чи на кого?
Ми, ні, ми, ми плодимо, працюємо в державній фіскальній службі.
Так?
Так?
А ваші положення затверджені в Міністерстві юстиції?
Я я то теж питання не знати,
В інформаційному центрі? Ну то, шановні, ви виконуєте злочинні дії, які вам наказали вчинити. Я вам ще раз кажу, зараз ми вас, хлопці, поставимо на місце, ви Кам'янку забудете надовго.
Я їх не перевірку,
Що ви перевіряєте? Тих, хто платить податки? Чи може вас завести, де не платять податки?
маєте повне право завести, проінформувати і так далі, будемо відповідні дії вчинені.
Завести? Я зараз... Відповідні дії, я знаю, як ви вчиняєте відповідні дії. Зразу тих пацанів кришують, хто платить, вам в кишені. Я не маю увазі на вас двох, а там хто платить вище вашим начальникам.
Нам нічого.
Ну, то для чого ви їздите, злочинні дії виконуєте?
Що маєте якісь, звертайтеся в інші органи правоохоронні.
Які органи? Які органи?
Що ви знаєте, що хтось десь комусь щось там платить.
я вибачаюсь.
Які органи звертатися?
Ви так дуже емоційно. А що ви взяли, що ми якісь прийшли злочинні накази виконувати підряд?
Я не... На сьогоднішній день, відповідно до законодавства України, якщо інший орган попередник не припинив своєї діяльності, його правонаступник не має права вчиняти будь-яких дій. На сьогоднішній день Д Ф С
Тобто ви хочете сказати, що Державна фіскальна служба не має права ні приймати звітності, ні надавати консультації, і ні здійснювати будь-якої своєї діяльності.
не має права. А як же? А як же? А як же? А як же? А як же?
Ну, то щось, щось дуже абсурд, то абсурдна діяльність.
А як же? Хто у вас засновник є? Зас...
Це у нас держ...
Засновники покажіть.
держава яка ми ж не приватна.
Держава? Ви свої документи. Ви хоч провіряли документи, коли ви йшли на роботу? Е, в ті органи, в які ви йшли? Хто засновники є, де ви будете працювати, на кого ви будете?
А хто, а хто засновник?
А хто засновник?
Що, приватні особи чи що?
А як же? А як же? Там бандити звичайнісінькі.
Ну як?
До жовтня місяця єдиний соціальний внесок йшли Клименку на рахунок.
Чекайте, ну це, бу- це було при
А, ну, то, то, ж, то, ж, то ж ви збирали гроші для Клименка.
Ми, ми гроші не збирали.
Ні, Д Ф С, е, Д Ф С до п'ятнадцятого року вже працювало?
Ми помиляєтеся.
Кому ви збирали? В п'ятнадцятому році не працювало Д Ф С.
Працювали, так?
Д Ф С не було, було міндо- міндоходи.
Д Ф С? Ні, в жовтні місяці вже не було Д Ф С.
Ні, вже було Д Ф С. Вже було Д Ф С.
В п'ятнадцятому році в жовтні місяці Д Ф С не було.
Клименка вже не було.
Так Клименкові гроші йшли єдиний соціальний внесок. Що, пацани, не знаєте?
Що ми контролюємо потоки
Рахунки то ніхто не закрив, ніхто не поміняв.
Так, що ви прийшли сюди контролювати? Ви мені скажіть.
Ну, дивіться, ми на роботі.
На чиїй роботі?
Нам ви...
Хто вас найняв? Перше.
держава.
Держава.
Покажіть мені документи, що вас держава найняла.
Наше посвідчення
Ну,
Що ми є працівниками,
стверджує, що ми є.
ну, що?
працівниками Державної фіскальної служби
Такі посвідчення на Краківську по двадцять гривень продаються.
Ну, перестань.
Ну, ну як?
От такі от пластикові посвідчення сучасні, Насіровим підписані.
Ну, отак, отакі от пластикові посвідчення. Так, Насіровим. Насіров підписав?
головою фіскальної служби. Так.
А, а давайте документознавчу експертизу проведемо.
Да, Насіров.
Підпису. Чи то я Насіров? Ви думаєте, що Насіров підписав?
Ну, чекайте.
А може, то його лівий заступник, Насіров завтра відмовиться від даного підпису.
Ну, принаймні, в відділі кадрів получили.
Ви думаєте, що Насіров підписав, так? Ну, ви не стверджуєте, що Насіров?
Ні, ну, він нам в руки їх не давав, але нам дали в
Ні.
Він перед нами особисто не, не, не
відділі кадрів. В
Ну, вам дали в
підписав.
відділі кадрів обласної податкової.
відділі кадрів, сказали вперед грабувати українських підприємців.
Ну, нам такого нам не казали. І ми прийшли сюди і не півтори години чи навіть дві чемно чекаємо е, підприємця і нікого тут не грабуємо.
Ні, ну. Добре, супер, що ви чекаєте. Ми... Ні, ну я розумію.
Ви якось предвзято до нас відноситесь.
Ваше... Ні, я, я маю на увазі не то, я маю на увазі, скажіть, будь ласка, з якою ціллю ви прибули сюди?
Ми прийшли на проведення фактичної перевірки згідно наказу і направлення е,
У нас є наказ на проведення фактичної перевірки.
Від кого?
від державної, від Головного управління Державної фіскальної служби Львівської області.
Хто підписав наказ?
Наказ начальник Д Ф С Львівської
Голова, вірніше начальник е,
На якій підставі?
області.
І іменно перевірити цього підприємця, так?
Так.
На якій підставі?
іменно цього підприємства.
На якій підставі?
На підставі
Цікаво.
Підставі певних пунктів Податкового кодексу вісімдесят два два в даному випадку.
е, Кодексу України.
Далі, що гласить той пункт?
Він дає нам право провести перевірку у зв'язку з отриманням певної інформації.
Я вже три роки не користуюся. Та тому що люди не знають законодавства, то є одне, а друге питання, що на сьогоднішній день ви маєте не підприємця дибати і перевіряти, а перевіряти той, хто має забезпечити програму доставки інформації по модему, який він встановив за кошти, великі кошти, розумієте? <laughs> Що тут підприємець має? Він, він вибив чек і воно пішло.
Можливо, ви праві. Ми переконалися би в тому і пішли, і вся проблема і ще.
Так зараз так і буде. Він зараз вам покаже чек, що він на сьогодні...
От власне, от в чому
Все.
Ну, а для чого той скандал взагалі?
тому, а, а для чого ви прийшли і тут цирк влаштовуєте?
Так нехай приїде. Так ви приїхали підприємця перевіряти.
Ну, власне, так.
Ви не його маєте перевіряти.
Бо від нього не, бо від нього не поступила інформація, а кого ми?
Ладно, ну все, добре, що ми друг друга зрозуміли, чекаємо.
Да, зараз буде підприємець, він вам покаже чек, що він заплатив за проплату е, модема, який має передати вам інформацію.
Добре. Добре. Все.
Їдьте до того чиновника і виясняйте з ним відносини.
Книжку до касового апарату, в якій буде видно, по зетках буде видно, чи ви передавали, чи ні.
Ні. Ні, ні, не, не може.
Він відправляє через сервер всі документи.
Я ж через модем передаю.
Ну там модем, ну, у вас, у вас зафіксовано в ваших звітах, що ви передаєте.
Все. Їдьте, шановні, через в ту фірму, яка займається безпосередньо обслуговуванням модему, і вимагайте.
Покажіть нам книжку з звітами. У вас є книга обліку розрахункових операцій з фіскальними звітними чеками, в кінці дня, які вибивають.
Кожний вечір ви під, під да, туди чек, і на ньому буде видно, передано чи не передано.
І на ньому буде видно відображено.
В чому проблема?
Шановні, шановні, їдьте на фірму.
Та на яку фірму, на яку чувак.
На ту, яка продала людині даний
Ну дивіться, ту,
Добре, чим е, ми можемо, от як ми приїдемо, якщо
модем. Ну, от
ту
ми не знаємо?
їдьте.
фігню вели при Януковичу. Так? Ми раніше клеїли.
Ну, ні, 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 з першого, з першого січня цього року.
Ми раніше.
Про стрічки йдеться мова про, про
Що з першого січня?
Почекова інформація, яка відправляється.
відправку чекову інформацію з цього року. Цього року ви зобов'язані вже відключати.
Давайте я спочатку поясню. Київ прислав.
Я ще щось зуб...
Можна секундочку?
Я ще зобов'язаний, то нахрена я за той модем плачу, хлопці?
Можна секундочку, я скажу, не нервуйтеся.
Та як не нервуйтеся?
Є. Чек в тебе є, що ти проплатив, за інформацію, яку має модем, передати їм.
Ну, а в чому?
Проплатив, в тебе є чек.
Алло.
Ну.
Все, дай їм чек, хай розбираються з інформацією не з тобою, а з ними, хтось хто не передав. Ти заплатив вже ті гроші за послуги, чого вони до тебе приїхали, взагалі не знаю.
Я взагалі нахрен той модем, якщо знову мені щось там клеїти. Ту фігню відмінили, тепер знову щось е, показують.
Ні, Вітя, в тебе є чек, що ти за обслуговування заплатив.
Та є.
Все, дай їм чек, хай пацани їдуть, перевіряють ту фірму, а та фірма належить дяді, який в Києві сидить. Перевірте їх.
Ваги Аксі, Аксис. Вони комусь там платять, я не знаю.
Вони обслуговують вас,
Ну і все.
Все.
касовий апарат і так далі.
Все. Ви запитайте їх, дайте офіційний запит, як орган державної влади, яким ви вважаєтеся, на яких підставах інформація не надійшла від такого-то підприємця е, до
Я тут при чим?
Так суть в тому, хай приватний підприємець покаже, що він відправив фірмовий звіт, в якому відображено, що такі чеки.
вас. Та я вам ще раз кажу, в нього, в нього автоматично йде фірма за...
Ну так хай.
Ви роз... не розумієте мене? Що
Та
Так хай
він купив, він купив програму, яка коштує, як ви кажете, сім тисяч гривень, для того, щоб не клеїти всякої дурні.
чого я маю взагалі показувати? Мені ту хрень.
А ви приїхали його перевіряти, щоб він клеїв. Ну, ви що, з мосту спустилися чи звідки?
А за
Їдуть, їдуть.
То їдуть пацани.
які хрень я плачу двісті п'ятдесят гривень?
Їдуть.
За ту програму.
Ну, двісті п'ятдесят гривень платите, певно, за обслуговування касового апарату і відповідно модему.
Що, що? А за скільки він купив цієї фірми?
А за модем?
Я того не
Як за
Так?
знаю, скільки він коштує.
обслуговування касового апарату?
Ну, то вас, вас вам, певно, ви
І за, про... і за програмне забезпечення? До нього, до модема, наш той модем?
кожного місяця ви платите за обслуговування касового апарату.
Я вибачаюсь, можна я скажу два слова? Не нервуйтеся, тут нема нічого такого.
Ну. Та хлопці, як мені не нервуватися?
А їдьте фірму перевіряйте.
А з чого вам нервуватися?
Расіка.
Фірму їдьте, перевіряйте. Зараз вам людина представить чек, що він заплатив.
Ну добре. А як переконати? Ну добре, добре.
А то, що не прийшло до вас, то є фірми проблема, а не його проблема. Він заплатив вже ті гроші.
Добре. Мож, можемо заспокоїтися, одне слово хочу сказати.
Ну, ну, спокійно.
Ну, кажіть.
Дивіться, Київ прислав, що ви по одному магазину, у вас три магазини скільки?
Ну.
По одному передаєте, а по двох не передаєте.
Добрий день. Добрий день. О, хлопці приїхали з наїздом, хочуть гроші.
По цьому і по Добротвору. Ну а для чого ви клеветою займаєтесь?
Ну, а що ви хочете? А що ви хочете?
Ми, ми хотіли від вас гроші?
Ви зараз складете акт Потім оштрафуєте хлопця ні за
Але до чого?
Та
Але до чого
що.
ми про акт же ж не
я тут,
Я
говорили ще.
що воно не передає?
вам ще раз кажу, ви зараз складаєте, бо тому що акт перевірки буде.
До чого я?
Власне, покажіть, що від вас є.
Да.
В якому
Що він передавав
Чек покажи,
відображено, що він передає.
і все.
Вітя, чек покажи, що ти заплатив.
Чека тут немає тут.
Та не що заплатила, є книга, облік розрахункових апаратів, які
Якого, яка книга?
Та там написано
Яка книга?
щодня від...
передано, там в кожному чеку написано передано в такій-то годині, все.
Що на... Нащо йому ті чеки? Він їх може зразу того ж вечора викинути.
Ні.
А чого не може?
Згідно чинного законодавства, Z-звіти кожен вечір підклеюються в ту книжку до касу апарату.
І то його право. Вони підклеювалися.
То ж відмінили вже все.
Відмінили. Ну то про що ви мову ведете?
Та відмінили контрольні стрічки.
Шановний пане е, поліцейський, перепишіть дані тих громадян.
Зараз, зараз, чекайте, чекайте, зараз.
Вони приїхали, хочуть провести
Що за херня, хлопи?
Дивіться, ну, добре.
Я, блядь, я...
перевірку, яка на сьогоднішній день не передбачена чинним законодавством.
Можете заспокоїти? Ну чого нервуєтесь? Ну в тому нічого такого нема, ми переконаємося і поїдемо. Чого нервуєтесь?
Ви, не, ви вже й переконалися.
А що ви, що там?
То є недоробітка органу, який передає інформацію.
Ми переконали в тому, що ви кричите всього-навсього.
А чого ви не починаєте з голови?
Ви тако, ви їдьте в...
Починайте, хто хто там перевіряє, хто хто там приймає.
Ну дивіться, а...
То наші ті всі електронні звіти, ті чеки, правильно?
Так от, власне, ви бачите, що він від вас пішов, як,
Ну, тоді так не.
Та я його нахер викидаю.
як ви стверджуєте.
Нахер його
Ну не
Йому він не потрібен.
сюди.
Ну є ж книжка до касу апарату, куди ви кошти?
Нема! В них нема.
Ну, ну чого ви кричите?
Є- Ну, ну я ж вам говорю.
Можна я з ним поговорю? Ну як нема?
Ті книги відмінили раз з тим модемом.
Ну нема книжки. Забудь, забудьтеся. Ви в якому році живете?
Та відмінили контрольні стрічки, от такі рулони відмінили.
Роздруковування.
А зетку, ну спитайте вашої працівниці.
Так, ви будете з якої то організації?
Ми з ДФС.
Да, перепишіть.
Хрен його знає якої.
Злочинне угрупування Д Ф С України Львівської. Так і запишіть. Приїхали до підприємця, який здає звіти е, через е, електроніку, електроніка заглючена, приїхали підприємця натягувати на папірці.
Ви приїхали з метою для чого?
З наказом на проведення перевірки.
З метою проведення фактичної перевірки.
У незаконний спосіб не передбачений.
Наказ, наказ, направлення з печатками, з підписом, зареєстровано.
Направлення помічника є.
О, бачите?
Можна просто подивитися.
Ну, а ви кажете, ну чого кричати? Можна
Вон
Ну, що?
подивитися?
якась херня отака во.
Секундочку, я вибачаю. Ну от, так чого кричати?
Ну.
Ну, іде слово передано.
Де ще та стрічка передала?
То до фірми звертайтеся.
А я тут при чим?
Ну, вибачайся. А, ні, от є, передано п'ятнадцятого нуль шостого. Дивіться, єдине, що, е, якщо дівчина може пошукати, в тій книжці має бути за березень, бо в Київ сказав, що за березень ви не передали, а це за е, вчорашній день. Все. От за березень покажіть і ми їдемо.
Я не маю тут за березень, жінка забирає. То всяку херню.
Добре. Е, звичайно.
Мені так само дасте.
Прошу там е, передивитися, що там заступник надавав право на перевірку, а не голова.
Ви якраз
Начальник.
То тільки раз.
помиляєте, ви якраз помиляєтесь, якраз начальник.
Ні.
Бо наказ, наказ підписав.
Начальник видав наказ, а направлення виписав заступник, а мав виписувати начальник.
Підписав, підписав. Ні, повне право має підписувати
Ну не давайте не будемо лапшу вішати, тільки начальник приймає рішення.
Пунктом четвертим наказу написано, що контроль за виконанням цього наказу покласти на заступника
Веде.
Йдемте сюди пере...
начальника.
Контроль, контроль, контроль.
контроль. І відповідно і неї повноваження.
Він не має права видавати накази і підписувати документи.
Так вона не, вона не підписувала наказу ніякого і не видавала, вона підписувала направлення.
А яка різниця, хто має начальник від початку і до кінця нести відповідальність? Ну що ви, шановні, мені лапшу вішаєте?
Ні, ну, як завжди, все З того.
Підробка документів.
Ввели ту фігню, побрили касу, далі бриють за те обславу.
І далі починають вводити, і далі бре.
І, і далі я якісь чеки нахер маю показувати. А нащо мені той модем?
Тоді їдемо до мене.
Та давайте ви вернемося назад.
Вас нема, Олександрович Романа?
Ну, дивіться, Київ стверджує, що ви по одному магазину подаєте, все нормально, а по двох немає інформації.
Так нехай зв'язується з тою фірмою.
Мені тут треба буде копію зробити, треба буде до нас під'їхати.
Я тут при чим, Київ.
Може, треба копію.
Пояснення дати.
Дайте мені той так само.
А на, е, секундочку, вибачте, а на якій підставі?
Копії.
Ну, є зареєстровано у нас на протокольні сто два реєстрації.
Угу.
Хотів пан Олександрович дзвонив до нас, що ви проводите
Угу. Ну, ми
Приїхали
перевірку.
переконали.
незаконну перевірку проводити.
Ну, нам треба просто до матеріалів, розумієте?
Ну, дивіться, я змушений подзвонити в свій відділ внутрішньої безпеки і переконатися, чи я
Правильно, обов'язково. А там ми розберемося.
Так.
маю право вам то надати.
Ну, копію ми мусимо до, до, до,
А як не маєте права?
Міліція?
до матеріалів, розумієте?
Вітя, маєш де на ксероксі тут зняти?
Алло.
О, там ксерокс рядом є. Іди
Та
Ми приїхали в
свого
я
відділ, хочемо ксерити наказ і направлення.
зніми. Він має право
Маємо право
Ми зараз дамо вам,
ознайомитися.
вам дати йому ксерити?
ми вам зараз дамо, ознайомимо з ним.
Копію можете дати, можете навіть дати люди мають тут.
Та ми зараз, ми зараз навіть йому, ми зараз навіть йому віддаємо.
Та ні, ну ми людині дамо під розписку. Ми хочемо йому
Обов'язково копію дайте.
Ми, нам
віддати.
А він дасть копію в
просто, у нас є
Ми
поліцію.
реєстрація, ми просто.
хочемо тому пану дати
Ну.
Прошу?
направлення і наказ, ознайомити його з тим, що ми до нього
Алло.
Ну, ну, маєте.
підійшли. Тільки він не хоче його взяти.
Да.
Він тільки ознайомиться з того всього.
Возьме, зараз він копію возьме,
Давайте такого, зараз
Перше, я що ново приїхав, щоб на
все як має бути.
дозволяємо, зараз підемо, чи ви, чи там другі разом з
рахунок взяти чи не взяти.
Так, так. А там, якщо буде внесено до Є Р Д Р, то я вже буду тоді давати свідчення як заявник.
Олександровичем. Що казав?
Е, ну дивіться, ми вам даємо під розписку і копію вам лишаємо, ви вже йому копію дасте.
Ні, розписки ніякої не буде. Ви йому просто.
Ні, бо просто треба зробити ксерокопію.
Ну, дивіться, ми. Е, секундочку.
На наказ і направлення на перевірку.
Я вже поїду, Кузьма вас відвезе і Руслан.
Я, я вам поясню. Ми в направленні, от є строчка спеціальна.
Давай, їдь.
Дайте я почитаю. Ви до
Їдь, давай,
Будь ласка.
мене
їдь.
Да, звичайно, так.
прийшли, але я.
Він розписав, що, що він отримав, ознайомився і отримав копію.
Що він має підписувати?
Ставить підпис.
До нього приїхали?
Ну як дати коп, е, копію
Як
А як що?
без підпису?
маємо дати, як він не хоче отримати?
Ну то не давайте, значить, ви тут не було вас. Або ви приїхали і не хотіли дати.
Та як не хотіли? Ми,
Ну то як?
Ну як дати,
Ну
ми вже дві години
як ми...
давайте нехай розпишеться вам пан капітан, що він отримав
хочемо дати.
Ми до
Ми до пана
копію.
нього не прийшли на перевірку.
капітана не прийшли на
Але ж ми викликали пана капітана, і він має теж до матеріалів справи щось доложити.
Добре, що ви.
Ну, шановні, що ви щось не розумієте, що ви робите? Пане капітане, поясніть, що до матеріалів справи треба відповідні документи положити.
Зараз, зараз. Я, я казав, що мені тут матеріалів треба, а там
Ну а як же? Ви ж маєте щось підшити? Що вони приїхали? Якщо вони вам не дадуть, що ви підшиєте? Голий папір?
Ну, так я
Зніміть копії, дайте хлопцеві копії, дайте начальнику поліції, він складе
кажу, що його викликали
Там
зараз ваш...
сто два і щоб я тут.
конкретно цей скерування на перевірку.
то є наказ, направлення в них є, то є наказ.
Ну, добре, на перевірку.
Ну.
То є наказ.
І треба ксерокопію, можна зробити ксерокопію зараз.
А де є...
Та зараз
Ні,
А де
друге все можна
зараз каже,
є інші
робити.
що немає права.
документи?
Хочете, з нашим начальником можете поспілкуватися, він каже, що я вам не маю права.
Друге я
Хочете, перепишіть дані, давайте запит офіційний.
О! Хто ви такі? Ви ж не є поліція. Що взагалі ніхто?
Ні, ну запит ми можемо дати запит, питань нема, дамо запит.
Ну, і вам дадуть офіційну відповідь.
Ну і хто підписався, дивіться, бач? О. Заступник начальника, а має
Хочете говорити?
Та ні, ну якщо так хочете запит, то дамо запит, то дасте мені на, на кого дати
начальник брати на себе відповідальність е,
Та ми
адрес.
направлення, а не
дамо, дамо реквізити, все знаємо.
Та ні.
заступник, то є вже підробка документів.
Ні, він не хоче. Добре, каже, буде давати запит.
Ну все, не хочуть давати тобі копії.
А чого начальник дійсно не підписав на перевірку?
А чому начальник не підписав?
Ні, начальник має на перевірку підписати.
Начальник має підписати.
Має право заступник.
Не має права.
Відповім.
Якби не мав права, то він не підписував.
Подивіться. Не... От він і підписав, як він не має права. То є підробка документів, шановні.
Документ офіційний, він зареєстрований.
Документи, то є підробка.
Кузьма Віктор Ярославович, то є
То я є.
Підприємець.
Де дайте мені зараз.
Ну я то підписав.
Є місцевий. Ти Вітя місцевий, не хоче?
Якщо ви розписуєтесь, ми вам даємо.
Ні.
Ще попроси, може дадуть.
Пиздець. Прошу пана, є?
Вийшов, мені кажуть, будь ласка, книжку, щоб ми провірили.
Є чи нема? Ви ж дивилися, бля.
Приїхавши.
На, вон, дивись, бач, те, що вони хотіли, передано, бля.
Є.
Ви самі не знаєте.
Їм, бля, їм за березень треба. Я не буде той березень. Нахер воно мені впало? По вас податково.
Молоді, здорові, їх потребує схід.
Там на сході кулі.